Перша Царів, четвертий розділ. І був цар Соломон царем над усім Ізраїлем, а оце його провідники: Азарія, Садоків син священник, Еліхореф та Ахія, сини Шіші, писарі, Йосафат, син Ахілудів, канцлер, а Беная Єгоядин син над військом, а Садок та Евіятар священники, а Азарія Натанів син над намісниками, а Завуд, син Натанів священник, товариш царів, а Ахішар над домом, а Адонірам, Авдин син над Даною. А в Соломона було двадцять намісників над усім Ізраїлем, і вони годували царя та дім його, місяць на рік був на одного на годування. А оце їхні імена: Бен-Гур в Єфремових горах, Бен-Декер у Макаці, і в Шаалеві, і в Бет-Шамеші, і в Елоні Бет-Ганану, Бен-Гесед, а в Аруботі йому належали Сохо та весь край Хаферу, Бен-Авінадав, уся околиця Дору, Тафат Соломонова дочка була йому за жінку, Баана, Ахілудів син, Таанах і Мегіддо та весь Бет-Шаал, що при Цартані нижче Ізраїлу, від Бет-Шеану аж до Авел-Мехола, аж до того боку Йокмаему. Бен-Гевер у Гілеадському Рамоті йому належали оселі Яїра, сина Манасії, що в Гілеаді, йому околиця Аргову, що в Башані, шістдесят міст великих із муром та з мідяним засувом. А Ахінадав син Іддо в Маханаїмі, Ахимаац в Нефталимі. Також він узяв Босмату Соломонову дочку за жінку. Баана Хушаїв син в Асирі та в Беалоті, Йосафат Парухів син в Іссахарі, Шім'ї Елен син у Веніямині, Гевер син Уріїв у Гілеадському краї, у краї Сигона, царя Аморейського, та Ога, царя Башанського, а один намісник, що в усьому краї. Юда та Ізраїль були численні, як пісок, що над морем, щодо многоти. Вони їли й пили та тішилися.